І коли я бачу ось це розкриття зла в собі, тоді я повинен вивчати кабалу, аналізувати, як піднятися над цим своїм злом, як його виправити. І це називається підйом Малхут до біни. Коли я хочу почути властивість біни, це також властивість слуху. Тобто я повинен почути того, що мені кажуть, я повинен відчути свого ближнього, і я повинен відчути його бажання як свої, і я повинен витрачати свою енергію на те, щоб наповнювати бажання своїх ближніх. Таким чином я уподібнююся за властивостями до Творця. Таким чином я можу вивчати роботу Творця, що він таке, як він діє взагалі. Творець не має нікого крім нього. Він чиста властивість віддачі. Він із себе випромінює, еманує нескінченну суцільну віддачу, любов і милосердя. Я повинен це вивчати, що це таке, і поводитися так само, як він. Якщо я роблю так, як він, повторюю за ним, ну буквально як дитина, яка вчиться від дорослих, як поводитися. Нехай я навіть спочатку не розумію добре і правильно, як це робити, але через те, що я стараюся, і я проводжу експерименти в кабалістичній групі, то я поступово навчаюся. Це нормально, що на цьому шляху, коли ми здобуваємо будь-які навички, то це відбувається через помилки. Головне не лякатися цих помилок, а продовжувати, продовжувати.